Законопроект про заборону РПЦ і пов'язаних із нею організацій викликав дуже серйозні суперечки всередині «Слуги народу». Про це йдеться у матеріалі РБК «Україна». Зокрема, активні противники церковного законопроекту виявилися і всередині пропрезидентської фракції «Слуга народу», хоча початково він з'явився, власне, за ініціативи самого президента Володимира Зеленського.
Ну, а деякі нардепи з монобільшості, чинні церковнослужителі Української православної церкви Московського патріархату, які виступили проти законопроекту найактивніше. Ряд співрозмовників видання фракції наголосило, що особливої ініціативності у просуванні законопроекту не помітили й у фракційного керівництва. Також прихильники і противники законопроекту активно намагаються схилити на свій бік і Володимира Зеленського.
Нагадаємо, напередодні народні депутати із плакатами заблокували трибуну Верховної Ради із вимогою розглянути законопроект про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією. Про це та інше поговоримо просто зараз із народною депутаткою Софією Фединою, фракція «Європейська солідарність». Пані Софія, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю всіх.
Отже, в ракурсі цієї проблеми, яку ми щойно зачепили, днями президент Зеленський анонсував прийняття рішення, яке змінить українську духовну незалежність. На що, на вашу думку, натякає президент? Можливо, є якісь просування в розмовах з власною фракцією щодо законопроекту про заборону діяльності Московського патріархату?
Ну, чесно кажучи, дуже цікаво, що зараз має бути, тому що «Слуги народу» мають дуже серйозні дискусії. І зараз не виглядає, що ми зможемо проголосувати найближчим часом. Але я ще раз наголошу, той законопроект, який зараз розглядається у другому читанні, це є законопроект не опозиційний. Це є законопроект, який подав уряд. А уряд подав цей законопроект, тому що Володимир Олександрович Зеленський, тобто президент України і Верховний головнокомандувач, дав завдання розібратися з Московською церквою, оскільки вона несе небезпеку. Ще на День Конституції минулого року, якщо я не помиляюся, Володимир Олександрович заявив, що нам треба розірвати духовну залежність від Московської церкви. Ну, тоді слуги явно не слухали свого власного лідера. Сьогодні він знову наголосив на цих питаннях. Не знаю, можливо, він знав завчасу інформацію, що Московська православна церква бере участь у військовій виставці на Московській Федерації і там представляє бронеплити з зображеннями ликів нібито святих, які освячені Московською церквою. Можливо, це він побачив, воно його дістало до ручки. Але насправді тут питання в тому, чи слуги послухаються Володимира Олександровича Зеленського, чи вони послухаються Андрія Єрмака. І хто буде основним диригентом у цій всій історії. Питання в тому, що необхідні голоси у Верховній Раді є.
Цей законопроєкт треба винести на голосування. І ми вже неодноразово казали, виносьте в залу, і хай депутати визначаються. Не проголосують, це буде дуже конкретний сигнал їхнім виборцям, прихильникам, громадянам України, хто є хто. Хто хоче гарантувати безпеку українській державі, а хто прислуговує московському ФСБ. І все.
Тоді хочу ще про одну річ запитати. Така весела тема. Останнім часом, до речі, таких новин вельми багато. Служба безпеки України і Національне антикорупційне бюро днями викрили на масштабній корупційній схемі заступника міністра енергетики. В результаті, як пише прес-реліз, комплексних заходів заступника глави Міненерго Олександра Хейла затримали у Києві на хабарі у $500 000. Обрали йому вчора вже запобіжний захід, 2 місяці під заставу, там 25 мільйонів, здається, щось таке. Як ви гадаєте, чи повинен за подібну діяльність заступника умовно нести відповідальність і сам міністр енергетики Герман Галущенко?
Однозначно, що має нести відповідальність. Зрештою, Герман Галущенко, як людина дуже близька до Деркача, державного зрадника, вже довгий період часу не робить нічого для посилення української енергетики, а дуже часто робить речі, які послаблюють українську енергетичну незалежність. Починаємо зі скандалів стосовно ядерного палива, яке закупляли в Московській Федерації і провалювалися контракти з американськими фірмами, закінчуючи оцим всім безпреділом, який зараз відбувається щодо захисту енергетичних об'єктів. Ну, давайте будемо чесні, ми не бачимо того захисту, виділені просто шалені кошти. Немає закуплених і прозвітованих про закупівлю альтернативних джерел енергії, того, що може забезпечити нашу безпеку цієї зими. А коли йому задають, Герману Галущенку задають на годині запитань до уряду запитання, з одного боку він відверто бреше, як це було щодо того, що вибули з ладу трансформатори, що потім МАГАТЕ навіть підтвердило. А з іншого боку, ну, жодної конкретної, адекватної і якоїсь системної відповіді немає. Тому цю людину треба було би вже давно звільнити. Ну, тут питання про честь і гідність і самому подати відставку навіть не йдеться, ну, ми можемо цього не чекати. Мене найбільше цікавить в цій ситуації інше, два питання. Перше, от зараз трошечки воно помутузиться в медійному просторі, через деякий час забудеться, що буде через 2 місяці, коли закінчиться запобіжний захід. 90% ймовірності, 90%, що ця людина не буде покарана, а потім ще й вилізе на якійсь іншій посаді. Тому що ми бачимо таку абсолютно паскудну тенденцію по усіх середовищах, де є люди, наближені до Володимира Зеленського чи Андрія Єрмака. І друге питання, де ці всі гроші, і мав би бути конкретний аудит грошей, витрачених на відновлення енергетики. Тому що я так розумію, що хтось зараз в цей момент комунізить просто мільярди, а мільярди, а мільярди, а покутувати будуть громадяни України цієї зими.
Пані Софія, давайте повернемося ще до роботи парламенту. Зараз депутати не в сесійній залі, пішли трішки віддалено попрацювати, будемо називати це так. Скажіть, будь ласка, чи є вже якась ясність, з чого розпочнеться засідання, коли воно розпочнеться, це засідання, які готують рішення і чи стануть вони якимось проривними?
Перше, попереднього порядку денного нам ще не розсилали. Якщо там ідуть якісь розмови, це суто на рівні розмов в кулуарах, поки що більше нема. Другий важливий момент: нам обіцяли, що ми розпочнемо наступне засідання з голосуванням за заборону Московської церкви. І оскільки протидія просто вражаюча, тобто тут ми маємо 50 на 50. Можливо, заяви Володимира Олександровича Зеленського про те, що будемо позбуватися Московської церкви, сигналізує те, що придумали якусь нову схему, що приймемо законопроект, а далі ще щось буде, може на Венеційку відішлють, щоб час тягнути, може ще щось. А з іншого боку, висока ймовірність, що якщо цей законопроект вони не захочуть виносити в сесійну залу, ми будемо продовжувати і блокувати трибуну, і вимагати негайного винесення. Я хотіла би нагадати, що у нас, як опозиційної фракції, немає жодної проблеми хоч завтра, хоч сьогодні навіть виходити на роботу в Верховну Раду, в сесійну залу, тільки щоб цей законопроект був перший. І тут йдеться про чому цей законопроект нагальний, а не так, як деякі слуги розказують, що це не найпринциповіші законопроєкти, треба про євроінтеграцію думати, про НАТО. Перше, треба думати про національну безпеку. І якщо московські попи працюють на Московську Федерацію, здаючи позиції наших військових, агітуючи людей, розповсюджуючи зброю в церквах і так далі, їх треба позбуватися тут, в українській державі. І безпека, я думаю, найважливіше з усього, що ми зараз маємо. Ну, а другий момент, я так розумію, що слуги самі втішилися, що не потрібно зараз виходити в сесійну залу голосувати, бо, перше, вони планували 3 тижні своєрідного вихідного, навіть без блокування. Друге, кажуть, що багато хто поїхав на відпочинки, зокрема за кордон, варто відслідкувати журналістам і активістам. І третій важливий момент, що в уряді настільки дурнувата ситуація з перестановками і відсутністю бажаючих очолювати ті чи інші міністерства, що вони втішилися, що можна ще кілька тижнів потягнути ситуацію.
Пані Софія, якщо знову ж таки говорити, ви згадували про законопроект, який регулює діяльність релігійних організацій. Дивіться, опозицію звинувачують в тому, що вона розкачує, власне, цим питанням ситуацію. Мовляв, звісно, це важливе питання, питання нацбезпеки, але поки що його не можуть проголосувати. Є ряд причин. Однією з таких називають те, що будуть запроваджені санкції в Сполучених Штатах Америки проти тих народних депутатів, які підтримують і будуть голосувати за ухвалення цього рішення. І ми вже не кажемо про погрози залякування і як депутати, які підтримують російську церкву, ходять по залу і відкрито погрожують іншим депутатам. Що ви на це скажете?
Майже всі члени комітету, зокрема співавтори фінальної версії законопроєкту, кажуть, якщо заради прийняття цього законопроєкту треба певний період часу не поїздити в Штати, ми готові до цього. Але ну це, знаєте, це все жарти. Найважливіше питання – хто висловлює зауваження і хто залякує депутатів. Це окремі лобістські середовища, найняті на гроші Новінського та Московської Федерації. Вони залякують, вони розповсюджують пропаганду, вони дезінформують людей. І на противагу цьому, зокрема, Комітет гуманітарної інформаційної політики і на рівні ПАРЄ, і на рівні міжнародних структур різноманітних розповсюджує інформацію іноземними мовами про те, що насправді відбувається. І якщо з людьми говорити і пояснювати усі нюанси, усі контексти, ні в кого не виникає зауважень щодо цього законопроєкту. Просто є одна єдина фраза: «Ой, а ми не знали, що воно так». Тому що московити і за допомогою наших українських прихвостнів вони розповсюджують інформацію, що у нас забороняють віру як таку. В нас не забороняється віра, в нас забороняється московська ФСБшна структура. Якщо буде Православна церква України і всі будуть працювати нормально, питання до кого не буде взагалі виникати. І тут питання до Міністерства закордонних справ. Чим займається воно? Тому що ми розуміємо, що позиція абсолютно провалена, бо її треба було доносити. І, чесно кажучи, для цього було як мінімум півроку. Що робили наші численні депутатські, псевдодепутатські делегації до Сполучених Штатів на чолі з Андрієм Єрмаком? Я так розумію, нічогісінько вони не зробили. Як провалювали двохпалатну підтримку України, так і провалили пояснення комунікацію законопроєкту про Московську церкву. Ну і в даному випадку немає зауважень, тому що якщо вже ПАРЄ прийняла заяву по Московській церкві, що це є суголосна з терористичною організацією структура, ну про що ще ми можемо говорити? Законопроєкт відповідає нормам міжнародного права, усім конвенціям із прав людини. І якщо так боїтеся, як сприйме світ, ну то давайте гроші вкладайте і ресурси не пропагандистський марафон, а про те, щоб світу доносити найважливіші меседжі з України.
Почула вас. Спасибі, пані Софія, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Спасибі за вашу роботу. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Навзаєм. Всього доброго.
Софія Федина, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність».